Планом. Я в очікуванні
Користь сьогоднішнього протистояння. І обов'язково напишіть, за яку команду ви сьогодні
символічно. А я зловив себе на думці, що якщо вболівальники, особливо молоді,
під цією трансляцією, ми будемо старатися вам відповідати. Так, ну, наразі у нас волейбол, у нас завершив на шостому місці. Звичайно, що це вже після результатів Олімпіаді, на просто цьому грандіозному турнірі. Так, а що ми бачимо наразі? У нас гра.
тим часом важливо зараз взяти очко і беруть чоловічий волейбол в силу супер класного виступу матчів за медалі.
Угу. Угу.
Можливо, і не вистачило якоїсь розкутості для того, щоб вже результат почав тиснути до щасливу усмішку волейбольну Михайла Мельника, президента Федерації.
Можливо. Ага. Так, Дегтярова з діагоналі. Атака з другої лінії.
Ну і ось класна, класна атака з другої лінії. Гарний другий поверх.
Так. <laughs> Ну що ж, але відповідає Добродій.
Гравець, який нападає, міг пробити, можливо, і не дуже сильно, але по краю. Ну і зараз
Вибитий прийом, але зберігається м'яч у грі. Якушева, і Якушева все ж таки
це очко, і коли таке очко програється, це, як правило, дуже негативно.
більше ризикувати. Оце найголовніше, аби знайти свою гру, як ми бачимо з центру.
Підняли зараз м'яч і продовження атаки.
Ось зараз Якушева. І Якушева по моменті, Гейко.
Ах! Ну, витягнули майже максимум при такому прийомі.
Так.
І суперниць.
Ну і
Ну, знову там м'яч на межі, здавалося, і потужна атака.
на Ковальчука.
Ну, напевно, один з найдовших розіграшів у цій партії точно.
І бачимо знову.
Дивляться трансляцію з числа буковинських вболівальників. Це батько Тетяни, який теж зараз у військовій формі, то сприймається
Тому досвіду Тетяни дійсно хоч відбавляє, як то кажуть. Ну що ж, наразі ми бачимо, там сигналізує, що щось з нею не так, ну але...
тембр при святкуванні.
Так, дійсно. Ну і що ще обидвох команд.
Так ось почув я від фахівців, зараз 6-5 знову Добродій попереду.
Атака. Трансляцію, якщо ви дивитеся у Ютубі, та підписуйтесь на канал Divisport, тому що саме на цьому так, непорозуміння, так?
Дуже, не дуже зручний був пас.
Ну і що? Все ж таки Ковальчук. Все ж хороша передача, і буде ще атака з центру від Макарової, і вона вдала.
Можливість
Петро Раця там зіграв. Ну що ж, у нас, друзі, поновлюється гра наразі. Атака від Якушевої і Якушева.
закинути ту слабинку, <laughs> так, зараз, або розслабинку.
Так, все ж таки так. Угу. Є вона настанови своїй гравчині.
І явно не уточнюючи хліб є дома.
Так, ну і не знаю, як з боку батьків, але коли дійсно твоя донька грає з тобою на одному паркеті, або ж твій...
І в той же час Юні дівчата. Ох, збірної розіграш.
Так, і буде атака у збірної, і атака! І з четвертої зони. І ми бачимо наразі лише плюс 3 відставання. Якуш засудили торкання блоком, коли ну, там, представниця з однієї з... Ну і фрібол буде для Вінниці. Допасування на Якушеву. Якушева стріляє. До речі, бачу, года у збірниці зіграти у цьому сеті. Якушева і не без долі везіння, звичайно. Вайпом. Дегтярова допасовує на Якушеву. Якушева.
Що після, ну, зараз, можливо, візьмуть це очко і беруть це очко. Я так сказав, коротко, дівчата без збірної, тому що ніби мовою спортивною.
Гадаю, що дійсно це нововведення у нас буде і буде трішки легше нам працювати. Ну що ж,
Майдан. Претензії від тих, хто коментують, від коментаторів в інтернеті.
ви подивіться, класний, дуже класний м'яч піднімають збірниці, але на завершенні Вінниці шанс для...
Зараз просто диво, диво. Можливість є комфортно розіграти.
Так, збірниця...
Подивимося, чи скористаються? Ні, не скористалися.
Ні. Все ж таки блок. Вінницький блок гратися. Подача Якушева, відмінний прийом, допасування на Завалу і Завала.
Зараз, ну, знову ж таки, не вдається. Важливо чіплятися збірницям, оце додати енергії з чату, там, де вболівальники добиралися з Києва до Чернівців.
Ага. Ви бачите.
Так що, як будемо їх
Добродія, перепрошую. Так, у нас тут збірниця.
витягнули зараз.
Так. Буде фрібол для Вінниці, допасування на Завалу і Завала. Знову ж таки від блоку, так, збірниці. <laughs> Ну, можливо, так. Друзі, напишіть.
Класна атака.